Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант, і я продовжую відповідати на ваші запитання, які ви ставите мені чи то в Директ Інстаграму, чи пишете на електронну пошту. Дякую вам за запитання. І ось нещодавно до мене звернулася людина, яка надає послуги, скажімо так, вона є ФОПом другої групи, і до неї звернулася людина, сказала, що їй необхідна послуга, послуги надали. А коли дійшов момент розрахунку за послугу, виявилось, що за цю людину платить ТОВка, яка відправила цю людину в відрядження. Тепер давайте розглянемо, чому ця жіночка, яка до мене звернулася, ФОП другої групи, посивіла тоді, коли взнала, хто платить за послугу. Але перед тим, як я почну говорити, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати мої наступні відео. Якщо вам необхідна консультація бухгалтера, можете звернутися до мене за посиланням або на Інстаграм, або на електронну пошту. Всі посилання під цим відео. Також можу запропонувати вам придбати підписку на мій телеграм-канал. Підписка зараз коштує по акційній ціні 500 гривень, вона на півроку. І якщо ви хочете отримувати всі мої консультації, інструкції, як працювати, як подавати звіти безкоштовно, ви можете придбати отаку підписку і таким чином за консультації окремо платити вам не потрібно буде. Ну що, поїхали! Отже, є стаття 901 Цивільного кодексу України. В цій статті написано, що за договором про надання послуг одна сторона, виконавець, зобов'язується за завданням другої сторони замовника надати послугу, яка споживається в процесі вчинення певної дії або здійснення певної діяльності, а замовник зобов'язується оплатити виконавцеві зазначену послугу, якщо інше не встановлено договором.
Отже, нормами законодавства передбачено, що договір про надання послуг є складним зобов'язанням, що складається з двох зобов'язань. Перше – це правовідношення, в якому виконавець повинен надати послугу, а замовник має право вимагати виконання цього обов'язку, та правовідношення, в якому замовник зобов'язаний оплатити надану послугу, а виконавець має право вимагати від замовника відповідної плати. Враховуючи те, що я вже тільки що сказав, випливає, що фізичною особою підприємцем, якщо він платник єдиного податку другої групи і була надана послуга працівнику юридичної особи під час відрядження, і вартість послуг оплачується особисто таким працівником, або юридичною особою, яка є платником єдиного податку, увага, то порушення умов перебування на другій групі платника єдиного податку не виникає. Однак, якщо оплата вартості послуг надходить на рахунок фізичної особи, підприємця, платника єдиного податку другої групи від замовника юридичної особи, яка не є платником єдиного податку, то, на жаль, це вже є порушенням умов перебувань фізичної особи підприємця на другій групі платника єдиного податку. Але зауважу, що таким підприємцям все ж залишається рятівне коло, це збереження спрощеної системи, яким чином ви можете перейти на третю групу спрощеної системи оподаткування. Побули десь до кінця року і наступного року можете спробувати перейти на другу групу. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. До речі, моя клієнтка, яка тоді звернулася до мене з питанням, видихнула, тому що їй пощастило. Тому я все ж таки вам раджу, перевіряйте, хто платить. Якщо ви визначили, що оплачує товка, одразу питайте, платник єдиного податку. Якщо не платник, вибачте, так не можна. Тоді хай оця людина, яка до вас звернулася, домовляється зі своєю товкою, яка відправила його, і ті скидають йому гроші, і він платить вам зі своєї особистої кишені. Тоді це не буде порушення спрощеної системи оподаткування. Ніхто над цим зазвичай не, як то кажуть, не заморачується, а потім це виливається от в таку біду. Тому що Під час перевірки вам можуть сказати: опа, ти надав послугу, получається, юридичній особі, не платнику єдиного податку, а ти ж ФОП друга група, ти що, здурів? Все, ми тебе заднім числом, от з того моменту, коли ти надав ту послугу, переводимо на загальну систему оподаткування. Тож, увага, будьте обачні. Якщо вам необхідна допомога бухгалтера, звертайтесь, я залюбки вам допоможу. І прошу вас також, долучайтесь до збору для 72-ї окремої механізованої бригади. Бригади чорних запорожців. Будь ласка, допоможіть їм зібрати на тепловізор. Буду вам дуже вдячний. Реквізити під цим відео. Кидайте хто скільки може. Буду дуже-дуже вдячний. Ну що, на цьому все. Бережіть себе, любіть Україну, донатьте на ЗСУ. Все буде Україна. Пока.